Стратегічна мета – бути у топ сто рейтингу міст світу та створити умови для роботи розумних і висококваліфікованих спеціалістів. Це стане запорукою розвитку Харкова та його соціально-економічного зростання. На думку учасників конференції, нині варто розширювати міжнародні зв'язки міста та підвищувати якість життя городян.
Это выведет наш город на качественно новый уровень, сосредоточит на Харькове внимание всего мира, включит наш город в европейское информационное пространство. Мы полны решимости использовать этот шанс, чтобы закрепить за Харьковом европейскую перспективу развития.
Європейські вимоги до того, як повинно виглядати міське середовище, прості. Місто має бути комфортним, безпечним і привабливим. Є С давно визнало Харків таким. Як доказ, усі можливі нагороди парламентарів. Спочатку прапор та диплом Євросоюзу, згодом таблиця і остання нагорода, найвагоміша – приз Європи. Харків зібрав всі можливі відзнаки Євросоюзу, які вручають містам за досягнення у розвитку мегаполісів. Крім цього, за рейтингами журналу Forbes, Харків у трійці найкращих міст для ведення бізнесу в Україні. Також перша столиця переможець щорічного всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку» за дві тисячі десятий рік.
Город должен выстраивать, найти такую схему взаимоотношений с окружающими его населенными пунктами, чтобы он был окружен кольцом благополучия, чтобы были взаимовыгодные условия. И чтобы Харьков не повторил тех ошибок, которые совершили многие известные города, в которых эти процессы были пущены на самотек.
Довгострокову стратегію розвитку Харкова приймають за участі громадськості. Вже сьогодні на офіційному сайті міської ради опублікують проект технічного завдання. Впродовж двох тижнів свої проекти, зауваження і пропозиції зможуть висловити усі охочі.